Носовською я знайома давно, і ще коли вона була дівчинкою і починала свої її перші спроби, вона мені сподобалася, знаєте, якоюсь такою легкістю, якоюсь такою жіночністю, тоді навіть дівочністю. Мені подобалися її вірші тим, що в них немає якихось таких, знаєте, закручених, не, не кожному читачеві зрозумілих ідей, якихось там думок. Я вважаю, що кожен митець, він пише або малює, от я художник, ми працюємо для людей. І чим доступнішими ми будемо, тим для ширшого кола ми подаруємо мистецтво. Це не значить, ну, спуститися до якогось рівня. Це називається стати на якийсь щабель, щоб дотягнутися до читача, взяти його за руку і повести, повести у край е, прекрасного.
Візерунків, контури чіткі, таємні знаки часом не розмиті, лише краса, що сили та щомиті, матерію тримає за нитки. Яка метафора гарна і не збита.
У мене ж мурашки, мурашки по шкірі від цього вірша.
І не зустрічала я таку метафору, за що, Аллочка, хвалю. Ось.
В багатьох варіантах <clears throat> вдалі рими. Скажімо, не такі традиційні, як там дорога, тривога, мати, знати і так далі. Я навіть деякі собі виписав, думаю, щоб не забути. Я вражений був. Ось деякі такі. Такі гарні рими. Волосину красиво, листя сплелися, аналіз роз'єднались. Це така рима. Тумані мамі, збіга, тягар і так далі. І вразило мене в багатьох випадках, я її прочитав і хочу вам теж прочитати дві малесенькі мініатюри. Ось я собі замітив сторінки, щоб не забути. Чотири рядочки поетичні, а які в цілому вони насичені образами. Просто повно образів. Я вам читаю. Білосніжне плетиво розвите, вже невтомний березень устиг, тягнуть нитку руки працьовиті, за потоком змотують потік. Що на рядок, то образ. Ще ось мені дуже сподобалось. Десята сторінка читаю. Ось, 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 ось. Осінні свічі присмерком накриті, береться холод з вечора до праці, щоб із туману боязко творити новий зразок зимових декорацій. На мою думку, прекрасно сказано. Я, Анатолій Іванович, підтверджуючи ваші прекрасні слова, які ви сказали на адресу Алли, теж хочу її похвалити, підтримати її творчість. І як ви про це не сказали, то я вам нагадаю, на мою думку, треба її рекомендувати до спілки письменників.
А чого ви так задумався?
Задумався, ви скажете, а мені робити.
Тому що, я думаю, Алла цього заслуговує і має вже кілька збірочок своїх. І я, Аллочка, да, тут говорили <clears throat> всі, що Алла дуже скромна. А, а я нічого нового не відкрию, і коли скажу, що нині скромним дуже важко жити. Дуже важко жити. Бо наші графомани, яких згадував Анатолій Іванович, вибачте, в деякій мірі і нахальні, штурмують редакції, пропонують, доказують, скандалять навіть, друкуйте, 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 не знаючи у багатьох випадках мови навіть, а не те, що таке образ і що таке рима і так далі. У Аллочки все це є. І ще одне хочу сказати в присутності наших улюблених колег, бібліотекарів, хто тут працює. Шановні наші друзі, шановні колеги наші, ви можете гордитися, що у вашому колі працює така талановита поетеса. І я їй бажаю всього найкращого.
Дякуємо, Анатолій Іванович.
Ми любимо працювати в видавництві з молодими авторами. І навіть коли нам приносять відверту дурню, і коли доводиться відмовляти і казати, на жаль, хлопці і дівчата, ми таке не можемо надрукувати, тому що дійсно це просто біда, віршування пре з молодих, а вони дійсно не знають мови. Суржик, неправильно побудовані речення, без ритму, без розміру, без е, взагалі ніякої думки, і вони кажуть, це геніально, ви просто нас не, зро... не можете зрозуміти. <laughs> Як же ж вас зрозуміти, да, хай, хай Бог милує. От. А тут якби все зійшлося, яка, всі зірки зійшлися. І художнє оформлення, і сам е, зміст е, віршів, від яких я в захваті, і е, робота верстальника, і як Тетяна замакетувала цю книжку. Мені, мені, я просто можу пишатися тим, що в асортименті нашого видавництва є ця збірочка. Алі хочеться побажати е, лише продовження творчості. Я от е, дивлюся на деякі вірші, не буду їх зачитувати, але от я люблю рокову музику, важку таку хардову музику. От я бачу, що навіть якби десь такого талановитого хлопака, рок-музиканта знайти, композитора, і звести <laughs> Аллу разом, там могли б народитися деякі такі балади, да, балади рокові, да.
Треба цим зайнятися, Костя.
Ми от просвітою цим займемося, так, га?
Де знайти такого парубка? Де парубка знайти?
Знайдемо, знайдемо. Вони теж ховаються, але ми їх теж, теж знайдемо, да.
Ось молода просвіта ще залишається.
А, тому о, от це просто щастя, що у нас в Білій Церкві живуть такі талановиті люди.
У долоні сяючого світу, щиро вклавши пальчики малі, радісно, невміло, гордовито йде людина вперше по землі. І за крок щаслива вічна справа, мамин стан у праці любій гне, над малям, як райдуга яскрава, що єдна небесне і земне.
Багрець поміж темно-зеленого листя. У цю пору ясну осінь з літом розмову веде, і здалося на мить, у прощанні їх руки сплелися. Та вже хмари біжать, як розбурхані тіні біди, і немов над проваллям стикаються пальці щосили. У безрадній журбі осінь літо благає, не йди, тільки дотик тремкий невблаганні вітри загасили. Глибоче розрив, але кожен ще пам'ять трима, до піщинки спливла понад ними печаль журавлина. Під вікном у сніги залишилася осінь сама, і рука, мов туман, тихо, тихо лягла на коліно.
Всі щиро любимо. Ми тебе дуже шануємо. І е, хочу сказати, що от е, в нас таких працівників, як Алла, е, ну, практично немає. Ви знаєте, от молодь зараз дуже так, молодь зараз дуже енергійна, дуже емоційна, може тобі, е, от не дивлячись на вік, е, і гостре слівце сказати. З Аллою такого практично немає. Це надзвичайно толерантна дитина, надзвичайно вихована, дуже розумна, дуже делікатна. І так як знає українську мову, у нас в бібліотеці ніхто не знає. По-друге, змістом і зручністю я її в сумочку покладу, в вільну хвилинку я її от, і, і знайду там, що мені, що мені близьке до душі. Дуже мені подобається ось е, вірш, який е, винесений на, е, на зворот книжечки «Мистецтво труд, який не має меж. Людина здатна і здавна істину відкрила, себе ніколи вище не стрибнеш, а отже час відрощувати крила. Ловить натхнення порухи стрімкі, життя вдихати солодко і п'янко, рівнятися на небо і зірки, і ні на мить не знижувати планку». Аллочка, я тобі бажаю більше амбіцій. Бути амбітним зараз модно.
Людина тільки тоді щаслива, коли вона реалізується в своєму покликанні. От їй Бог, мабуть, вона там дано говорити словом з нами. І коли ти відкриваєш книжку, тут багато що сконцентровано, і вірші говорять про самого автора.
Уже прочита-, читаючи багато із поезій, <clears throat> знаєш про людину дещо можна ска-, ш-, сказано вже. От, наприклад, от, коли я відкрила і прочитала таку поезію «Лягають щойно зірвані полуди, під ноги іншим, наче килими. Нам випало лишатися людьми, і щоб не сталось, більшого не буде. Забувши ніч зірково солов'їну, та гожий день пірнати в буревій, прокласти шлях у пустці віковій, винагорода і борг наполовину. Пускать коріння може і в нікуди, як блискавки з непевної пітьми, бо випало лишатися людьми, і щоб не сталось, меншого не буде.
Е, Дякую вам за всі теплі слова, які сьогодні прозвучали. Мені було дуже приємно їх почути, дуже приємно було вас сьогодні побачити. Е, Дякую усім, хто допомагав мені і підтримував. Дуже вам дякую. І хочу зачитати буквально пару віршів. Е, Хочу сказати, що для мене завжди одним із джерел натхнення була і залишається природа. Тому я хочу зачитати наступний вірш. Зливи маятник сріблястий, впевнено та чітко, миті сонячного сяйва жовтні полічив. На шляху в зими дерева, мов міцна решітка, і спішить осінній вітер з низкою ключів. Пошукає, доторкнеться, і замки химерні будуть з ніжним шелестінням падати до ніг, а коли впаде останній, у таємні двері увійде зима і тихо закружляє сніг.